Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Національний музей повітряних сил Сполучених Штатів презентував оновлений Су-27УБ, який колись перебував на озброєнні повітряних сил України. Про це повідомили на офіційній Фейсбук-сторінці музею. Літак, що раніше стояв там без двигунів, тепер повністю відновлений і є частиною постійної експозиції. Цей Су-27УБ має цікаву історію. Його виготовили 30 березня 1988 року. Літак з бортовим номером 01 спочатку служив у 100-му окремому корабельному винищувальному полку військово-морського флоту СРСР, який базувався в Криму. Полк створили у 1986 році, але після розпаду СРСР винищувач передали Україні. Су-27УБ продовжував службу в повітряних силах України, доки у 2008 році його демілітаризували та продали американській компанії Pride Aircraft. У США літак отримав новий реєстраційний номер N132SU, зареєстрований у Федеральному авіаційному управлінні FAA. Спочатку Су-27УБ перебував у приватній власності компанії Pride Aircraft, а пізніше у 2011 році його викупила компанія Meridian. У 2018 році реєстраційний номер N132SU скасували, що свідчить про його подальше використання в спеціальних програмах повітряних сил США. Згідно з доступною інформацією, літак міг брати участь у програмі Foreign Material Exploitation FME. Ця програма спрямована на оцінку можливостей іноземної військової техніки. Су-27УБ використовували для випробування радарів, озброєння, систем виявлення та протидії, а також для тренувань пілотів у ролі агресора. Подібну долю мав інший Су-27УБ з номером N131SU, який, ймовірно, розбився у 2017 році під час випробувань. Су-27УБ не єдиний експонат музею, що має подібну історію. Наприклад, там також представлений радянський Міг-23МС, який використовували у програмі FME. Ці експонати слугують нагадуванням про період холодної війни та дослідження військової авіації, що дозволяють США розробляти ефективні засоби протидії. Додатково американська авіація активно впроваджує сучасні технології. Нещодавно стало відомо, що чехословацькі літаки Л-39 та Л-29 застосовували для тестування штучного інтелекту в умовах бойових навчань. Це підкреслює значущість інтеграції новітніх розробок у процес модернізації збройних сил. Таким чином, Су-27УБ став не лише експонатом, а й важливим елементом військових досліджень, які формують нові підходи до протидії сучасним загрозам. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.